11 мільйонів землян нині прибудуть на Марс, щоправда, у вигляді імен, записаних на кремнієві чіпи. За кілька годин марсохід «Персеверанс», що в перекладі означає «наполегливість», сяде на поверхню червоної планети. Втім, шукатиме там ознаки життя, і на ці дані вчені покладають великі надії. Юлія Левицька вивчала особливості нової космічної місії. Юля, тож розповідай, чому новий марсохід – таке важливе завдання.
Перш ніж марсохід сяде на поверхню, він має пережити 7 хвилин жаху. Саме так науковці НАСА називають час, коли апарат намагається сісти. Тоді він нагрівається до температури у 2000 градусів і втрачає зв'язок із землею. Ці хвилини стануть визначальними для всієї місії. Марсохід покинув Землю більш ніж півроку тому і ось нарешті нині вночі зістикується із поверхнею червоної планети. Він сяде на ґрунт кратера Єзеро на західній околиці рівнини Ісіди у північній півкулі Марса. Вчені припускають, у кратері 4 мільярди років тому могло бути озеро, від якого починалась річка. Життя на Землі у цей час було в зародку, а на Марсі цілком можливо буяло.
Це чудове місце для вивчення стародавніх середовищ існування, і це прекрасне місце для пошуку життя. Неподалік від Єзера є гірські породи, яким мільярди років.
Щоб дані, які він збере, були вкрай точними, марсохід обладнали двома десятками камер, навігаційною системою, пристроями, що зберуть зразки повітря та ґрунту. Також він має мікрофони, завдяки яким людство зможе почути звуки червоної планети. Щоправда, зразки повернуться на Землю лише за десяток років.
Повернення зразків на Землю – мрія, на втілення якої потрібні роки. Тоді ми зможемо дізнатися, чи могло існувати там життя, який там клімат, чим планета схожа на Землю, а чим відрізняється.
Марсохід збиратиме дані, що сприятимуть колонізації Марса. Персеверанс шукатиме ознаки мікробів, а ще складе характеристики клімату і ландшафту.
Ми дізнаємося, чи є органічні речовини в гірських породах Марса, дослідимо озерні відкладення і, можливо, ґрунтові води. А отже, матимемо уявлення про перші мільярди років історії Марса.
За допомогою ровера мають запустити гвинтокрил. Це буде перший керований політ на іншій планеті. І науковці зрозуміють, як техніка поводиться у повітрі Марса. Адже сила тяжіння там майже втричі менша, ніж на Землі. Марсохід привезе на планету 11 мільйонів імен землян, що записані на двох кремнієвих чипах. Перед відльотом ровера НАСА створила сайт, на якому кожен охочий міг придбати іменний квиток, щоб бодай символічно побувати на Марсі. Юлія Левицька, новини сьогодні, Україна 24.